Вже майже 2 тижні українці змушені економити електроенергію через російські прольоти по енергооб'єктах. Віялові та аварійні відключення змушують нас харчуватися на швидкоруч і часто незбалансовано. У когось електроплити, в інших недостатньо часу, щоб у світлий час доби приготувати здорову їжу. Як харчуються житомиряни під час електроекономії та про топ збалансованих, на думку перехожих, продуктів споживання зараз дізнаємося.
Ну, в залежності, хто що любить, за смаком. Борщ.
Це для вас швидко, так?
Ну, відносно.
Ми харчуємось правильно, стараємось правильно харчуватись, скажімо так. Малечі готуємо супчик, самі кашку, тобто вуглеводи не швидкі, а повільні. Варимо якусь курячу грудку, наприклад, філе, і салатик.
Я думаю, саме найкраще взяти якісь уже в магазині готові полуфабрикати, які вже зготовлені на цей час.
Але наскільки це корисно для здоров'я? Тому що це фастфуд все-таки і.
Ну, ви знаєте, в даний час, я думаю, це вже не так актуально, як було раніше. І думаю, один день, два, три, а то й 10 можна і перетерпіти.
Ну, насчет корисних не знаю, а що поживні, це, знаєте, продаються оті мівіна чи от, ну, такі сухі супи, це швидко приготувати, при якому можна швидше нагріти воду і закип'ятити. Ну, я не скажу, що вони корисні. Зараз війна, зараз не до користі.
Можливо, якусь кашу, те, що можна на газу, якщо в когось плита, не електро.
Якщо не електроплита.
А ви що самі їсте? Ось уже майже 2 тижні, як доводиться економити електроенергію.
Нас на роботі кормлять.
Супчики і на роботі кормять.
Я не знаю, я и так быстро готовлю за 40 минут. Сварила вермишель, пожарила мясо, сделала салат, все.
Вистачає вам часу цього між відключеннями?
Мені вистачає. Але якщо потрібно так для країни, хай буде так.
Ну, якщо брати по їжі, або це лапша, або ж це паста італійська, до речі, сьогодні день. Або, наприклад, вермишель швидкого приготування. А якщо так, ну, якщо мікрохвильовою піччю не можна користуватися, тоді це піца.
Каша, напевно. Гречана. Мівіна точно не зовсім здорова. Так, мюслі. Все, да.
На вашу думку?
Ну, погоджуюся, як мама трьох дітей погоджуюся. Найшвидше це каша, здорове харчування, вівсянка швидко готується, корисна, можна на молоці, на водичці, хто як любить щось додати.
Поради.
Від консерв до домашніх страв.
Можливо, більше овочів, горішки якісь на швидкий перекус.
На швидкий перекус, ну, як на мене, якщо мати з собою, то дуже кльово мати якісь горішки або сухофрукти. Це те, що можна покласти в кишеню або в якийсь рюкзак, завжди можна підкріпитися, отримати якусь додаткову енергію, вітаміни, там, заряд бадьорості. Це із швидкого, так.
Чи змінився ваш раціон за останні 2 тижні під час таких аварійних відключень віялових?
Не суттєво, напевно. Тому що відключення трапляються, але слава Богу, нашим комунальникам всі працюють, стараються, і все одно ми світло отримуємо і маємо можливість якось повертатися до звичайного життя.